Вітаємо у нашому глибокому зануренні. Сьогоднішня тема, ну, дуже непроста, емоційна – зрада у стосунках. Маємо психологічний аналіз, який дивиться на це з різних боків, навіть з біологічного. Спробуємо розібратися. А, оці багатогранності без простих оцінок, а радше зрозуміти корені. І, знаєте, матеріал одразу інтригує. Кажуть, що іноді, хоч як дивно, секс поза шлюбом може навіть зміцнити стосунки. Звісно, це, мабуть, виняток. Найчастіше це біль і розрив. Ну, гаразд, давайте почнемо з основ, з біології. От кажуть, що люди схильні до обману.
Так, так. І це, власне, важлива відправна точка. Джерело говорить про цілий спектр, знаєте, від дрібної брехні, ну, щоб уникнути сварки, до чогось більш продуманого, стратегічного. А іноді, на жаль, і до використання іншого. Еволюційні біологи, от на них посилаються, припускають, що певна здатність до обману – це, ну, частина нашої природи, заради своїх потреб чи щоб уникнути чогось поганого.
І це ж не єдиний біологічний момент, правда? Там ще про партнерство щось було.
Абсолютно. Отут стає справді цікаво. Аналіз підкреслює, що людство, по суті, є, ну, таким собі полігамно-моногамним видом, змішаним, так би мовити.
Полігамним і моногамним. Як це?
Ну, це не значить, що всім властива полігамія. Ні. Але це вказує на те, що навіть у глибоких стабільних стосунках відчувати потяг до інших, ну, привабливих людей. Це не щось ненормальне. Це, скажімо так, біологічний потенціал.
Ага.
І на те, чи проявиться ця схильність, впливає багато чого. Генетика, як людина розвивалася, оточення, звісно. І, що важливо, ця схильність вона не назавжди. Вона може змінюватися. Залежно від свідомості, обставин.
Тобто біологія – це такий собі фундамент, але ж зверху ще багато всього нашаровується. Які ще фактори згадуються?
Еге ж, біологія – це тільки початок. Далі йдуть соціальні, психологічні речі. От, наприклад, оточення. Чи вважається це прийнятним у колі спілкування? Ну, мати когось на стороні. Чи це легко взагалі зробити?
Угу.
Потім тривалість шлюбу, конфлікти невирішені. Це може підштовхувати. Ще момент – попередній сексуальний досвід. Деколи це просто цікавість, знаєте. Ну і, звісно, найголовніше – моральні установки людини, її цінності, світогляд.
І виходить, що наслідки цієї всієї суміші факторів можуть бути абсолютно різними.
Саме так. Оце й захоплює в цьому аналізі, наскільки різні результати бувають.
З одного боку, описують сценарії, де зв'язок на стороні може щось компенсувати в шлюбі, увагу там чи сексуальну новизну. І після того, як інтрижка закінчується, пара, якщо пропрацює проблеми, може стати навіть міцнішою.
Цікаво, хоча звучить ризиковано.
Дуже ризиковано, бо набагато частіше, як підкреслює джерело, зрада – це глибокі травми, образи, руйнація довіри, кінець стосунків. А буває відверте використання партнера, і отут ключовим стає саме моральний компас людини, її усвідомленість.
До речі, джерело ще називає недалекоглядністю очікувати, що партнер ніколи навіть не гляне на когось іншого привабливого. Це вже про різні моделі стосунків.
Так, так. Аналіз згадує цілий спектр. Є відкритий шлюб, де невірність за певними правилами, ну, допускається. Є мовчазне прийняття, коли здогадуються, але воліють не говорити.
Угу.
А є ситуації, коли вже постфактум відбувається прощення. Це, звісно, вимагає величезної роботи. Це все показує, що люди, пари шукають способи якось узгодити ідеали моногамії з реальністю. Ну, людських бажань.
Отже, якщо це все скласти докупи, що це нам дає для розуміння зради?
Ну, розуміння біології, соціуму – це ж не виправдання, звісно. Але це дає контекст, дуже потрібний контекст. Стає зрозуміло, що кожна історія, вона унікальна, немає універсальної відповіді, чому чи що робити.
Тобто все дуже індивідуально.
Абсолютно. Все залежить від конкретних людей, їхніх цінностей, історії, обставин. Головне – бачити цю складність.
А якщо вже сталося, якщо є біль від зради, джерело пропонує якісь шляхи?
Так пропонуються конструктивні підходи. Згадується психологічна допомога і для людини окремо, і для пари. Дуже наголошують на саморозвитку, роботі над собою, над емоційною стійкістю. І ключове – діалог з партнером. Спроба зрозуміти мотиви, якщо це взагалі можливо.
Пробачити.
Пробачити, якщо це прийнятно для того, кого зрадили, або прийняти рішення про майбутнє. Іноді, до речі, якщо причина була в пошуку якихось сексуальних експериментів, це може стати приводом для розмови і на цю тему, якщо обоє готові, звісно.
Зрозуміло. То який би основний висновок ми могли зробити з цього занурення?
Ну, головний висновок, мабуть, такий. Зрада – це явище зі складним біологічним підґрунтям, оця наша змішана природа, схильність до обману, на це накладаються соціальні норми, особисті цінності, життєві обставини. І все це виявляє, ну, такий фундаментальний розрив. Розрив між нашими ідеалами моногамії і, скажімо так, складнішою реальністю людської природи.
Дякую. І наостанок. Така думка для роздумів. Що випливає з усього цього?
От враховуючи ці біологічні схильності, різні соціальні норми, як би могла змінитися динаміка стосунків, якби пари наважувалися говорити відверто? Про бажання, спокуси, межі, очікування. Але говорити до того, як виникнуть проблеми. Заздалегідь.